Друзі, бажаю всім гарного, гарного вечора. Так, пішли зі мною, покажу вам вечерю одного з підрозділів З С У. Вам цікаво? Я думаю, цікаво. Так, дивимося зі мною. Так, що в нас тут в цій каструлі? Гречка. Дорогі мої, тут гречка. Так, на вечір у нас гречечка з домашньою тушоночкою. З домашньою. До гречки ось такий жарений хек. Він на деко, бо я його розігрівав в духовочці, щоб був тепленький і смачний. Салатик у нас пекіночка з кореєчкою, з колбасочкою. Та ви шо? Ну і по стандарточку, дорогі мої, по стандарточку. Капелани сьогодні заїжджали, привезли нам домашні кров'яночки. Аджіка, бутербродики, такі ще, дружок. Ще пиріжечків трошки лишилося з яблучками і трошки біляшів. Ось так. Ось така в нас вечеря. Всім гарного вечора, бережіть себе, йдемо разом до перемоги. Україна обов'язково переможе. Всіх обняв, всім пока.